Село Довге. Пішохідний міст через річку. Туди далі гора Небесної Сотні. Поруч школа, бачите, діти йдуть до школи на навчання. А ми підемо на гойдалку. Гойдалка з панорамою на гори. Поруч з Трускавцем Східницею. Нагадаю, у нас на каналі є докладне відео, як їхати сюди з Трускавця, з Східниці, як їхати від оглядового майданчика. Переглядайте відео і подорожуйте, надихаючись ідеями з нашого каналу. Бачите, іній. Переходимо через річку Стрий. Чути, як міст рипить. А подивимось на туман. Праворуч, але спочатку ліворуч. Не глибоко сьогодні. Чистенька водичка в річці Стрий. Я знаю, Джесі Фішер напише, що водичка не чистенька. Докладно розповість нам, що і звідки тече.
Краса! Та і хочу нагадати, що традиційно ми вдячні пану Дімці Ісаєву з родиною, завдяки якому ви можете бачити це все. А ми можемо вам показувати. Дуже гарно цього року осінь. Та осінь кожного року гарна. Треба просто вміти бачити красу. О, ще школярі йдуть. І сонечко вилазить. Ну, знову ж таки, від місця парковки до гойдалки йти дві хвилини. Але ми зупинили, зупинялись, дивились. Сподіваюся, що наше відео буде вам корисно і побачите. Зрозумієте, як іти, бо якщо вже <laughs> з цього відео не зрозумієте, я не знаю, як ще розказувати, показувати. Вийшли, перейшли через міст і отут кілька кроків до гори і ви на гойдалці. Такий шикарний іній. Добре, що я зимові сандалі взяв, а не осінні.
До речі, тут недалеко поруч знаходиться водоспад Лазний, він теж у нас є на каналі. Тобто, як ви плануєте подорож, оглядовий майданчик, гойдалку, можете, наприклад, ще запланувати сходити або на водоспад Лазний, або на гору Небесної Сотні. Вона у нас теж скоро буде на каналі. Ну і це так буде себе чим зайняти півдня, якщо ви швидко ходите. <laughs> А трошки далі Карпатське море, водоспад Сопіт. Це якщо буде бажання розширити маршрут. Все це у нас є. Переглядайте, шукайте, придумайте, як провести час, коли приїжджаєте в Східницю або Трускавець. А можна зі Львова на один день поїхати. Ще трошки інія. От сонце вже встало. Краса.
Е, річка Стрий.